Так, народ, всім привіт. Погано горить газ в плитці. Певно, забиті ті жакльорчики, треба їх почистити. Чистити будемо наступним чином. Так, ось такі приспособлення. І ось такий ключик, який якраз підходить по розміру того фітілька. Так. Зараз попробуємо відкрутити той жакльорчик і прочистити його. Це вдалося нам його зняти. Треба тепер голочку прочистити, продмухати, бо, можливо, він забитий. Так. А тепер ще один фокус, хлопчики і дівчата. Зараз ми різко крутимо ручку подачі газу. Включаємо і виключаємо різко. Бачили, скільки сміття повилітало з труби? Оце все там в трубці лишається і забиває цей наш жакльорчик.
Тому таку операцію бажано проводити хоча б раз на півроку, раз на рік, в кого як. Бо газ по трубам теж йде з якимись домішками. Зараз ще раз попробуємо. О, продули трубу. О, скільки сміття повилітало. Зараз почистимо жакльорчик і вкручуємо його на місце. Ось така історія, хлопчики, дівчата. Так, штучку ми прочистили. Ставимо її на місце. Закручуємо. Ключиком дотягуємо. Не дуже сильно. О. І все. Лишилося почистити три штучки таким макаром. Ось чому у вас погано горить газ. Це одна з причин. Так що таку процедуру, кажу, можете робити раз на півроку, раз на рік, в кого як буде горіти газ. Що ж, людоньки, всім добра, всіх обняв.